Вітаю вас, діти та батьки! Запрошую вас переглянути виставу за мотивами словацької народної казки «У сонечка в гостях».
Одного разу велика хмара запнула небо. Сонце три дні не з'являлося. Засумували курчата без сонячного світла.
Куди це сонечко поділося? Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, того спитаємо.
Злагодила їх квочка в дорогу. І йшли, йшли, бачать, у травичці сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата та й питають.
Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он де на тині сорока сидить. Може, вона знає. Дякую, равлику.
А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріскотіла.
Курчатка, куди йдете? Куди? Куди ви, курчатка? Йдете куди? Та он сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я не знаю, а заєць, може, знає. Він по сусідству за межею живе.
Побачив заєць, що до нього гості йдуть, підійшов поближче.
Зайцю, зайцю, чи не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я не знаю, а от моя сусідка качка та, мабуть, знає. Вона поблизу струмка у комишах живе.
Повів заєць усіх до струмка, а коло струмка дім качиний стоїть і човник поруч прив'язаний.
Гей, сусідко, добрий день. Добрий день, сусіде. Все ніяк просохнути не можу, адже сонця три дні не було. А ми саме сонечко шукати йдемо. Чи не знаєш, де воно живе? Я не знаю. А от за струмком під буком їжак живе, той знає.
Пішли вони їжака шукати, а їжак під буком сидів і дрімав.
Їжачку, їжачку, ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло?
Подумав їжак і каже.
Як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, понад хмарою золотий місяць, а там до сонця рукою дістати.
Їжак закрокував попереду всіх дорогу показувати. От прийшли вони на маківку високої гори, а там хмара за верхівку вчепилась. Залізли на хмару, умостилися зручно, і полинула хмара прямісінько до місяця в гості.
Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе. Три дні не було його на небі, скучили ми без нього.
Привів їх місяць просто до сонечка, а навколо темно, заспалося, напевне, сонечко і прокидатися не хоче.
Сонечко, виглянь-но, посвіти.
Хто біля хмари галасує? Хто мені спати заважає?
Це ми, курчата, сорока, і заяць, і качка, і їжак. Прийшли б тебе будити, ранок настав.
Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмара ховала, три дні собою закривала. Я тепер і заблискотіти не зможу. Почув про це заєць, ухопив відро та й ну воду тягати. Почула про це качка, нумо сонце водою вмивати, а їжак колючою щетинкою начищати, а курчата ті почали із сонечка смітинки знімати. Визирнуло сонце на небо, чисте, ясне й золоте, і повсюди зробилося світло й тепло. Вийшла погрітися на сонце й курка, курчат підкликає до себе, а курчата тут як тут, по подвір'ю гасають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай погляне, бігають на подвір'ї курчата чи ні.
У виставі головними героями казки були курчатка. Але хто такі курчатка? Де вони живуть? Про все це пропоную дізнатися сьогодні. На фермі на пташиному дворі живуть свійські птахи. Це одомашнені птахи, які утримуються з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху, а також через те, що деякі з них дуже гарні та прикрашають наші помешкання.
Свійськими птахами є курка, гуска, качка, індик, цесарка, фазан, павич, деякі види співочих птахів, канарка, папуга. Сьогодні я розповім вам про деяких свійських птахів. Курка – одна з поширеніших видів домашньої птиці. Кури живуть в курниках або на великих птахофермах. Самець курки називається півнем, пташенята – курчатами. Вигляд звичайної курки скромний. На голові червоний гребінець, під дзьобом сережки. Великі пазуристі лапи пристосовані розривати землю в пошуках їжі. Колір оперення може бути різним. Курка – турботлива квочка і мати. Вона гріє, висиджує яйця двадцять один день. А коли вилупляються пухнасті жовті курчатка, курка захищає їх від будь-якої небезпеки. Справжній красень – це півень. У нього і гребінець крупніший, на ногах гострі шпори, а головна його прикраса – великий різнокольоровий хвіст. Півень пильно стежить за порядком на пташиному дворі. Рано вранці лунає дзвінке кукарікання. Курей годують зерновими. Також в їх раціон додають зелень. Коли курам доступний вільний вигул, вони самостійно харчуються травою, комахами, викопують із землі черв'яків і комах. Також поруч з людиною живуть гуси. В сільській місцевості можна кожен день спостерігати, як ці невибагливі птахи мирно щипають травку, їдять зелені, їдять зелене листя, овочів, пшеницю, кукурудзу. Гуси – великі птахи. Шия у них середньої довжини. Помаранчеві лапки забезпечені перетинками для пересування у воді. У гусей на кінці дзьоба дрібні і гострі зубці, за допомогою яких гуси щипають рослинну їжу. Спілкуються один з одним ці птахи за допомогою геготу, а будучи в поганому настрої, загрозливо шиплять. Самець гуски називається гусак, а пташенятко – гусеня. Це качка. Харчуються качки рослинною їжею. За допомогою свого широкого дзьоба вони проціджують воду, вибираючи із води все, що може бути їстівним. Самця качки називають качур, а дитинча – каченя. Індичка – це майже найкрупніша домашня птиця із сімейства курячих. Голівки невеликі, з рідким пір'ячком або повністю гола. Дзьобик середній, трохи загнутий вниз. На дзьобику є нарости. Вони набагато більші і довші у індиків, ніж у індичок. Подовжена шия майже без оперення. У цих птахів добре розвинена мускулатура, що дозволяє птахам бігати дуже швидко. У птахів пишне оперення. Забарвлення залежить від породи. Бувають білі, чорні, сірі, строкаті. Самець індички – це індик, а дитинча – індича.
Пропоную вам пограти у гру «Чия тінь?». Погляньте на картинку. На ній зображені тінь свійських птахів, а збоку зображені свійські птахи. Знайдіть, кому належить тінь. Кому належить тінь, яка стоїть біля сосни? Так, це тінь гусака. Кому належить тінь, що стоїть на соломі? Так, це тінь півня. Кому належить тінь, що стоїть біля криниці? Так, це тінь індика. Кому належить тінь, яка стоїть біля соломи? Так, це тінь курки. Кому належить тінь, яка стоїть посередині подвір'я? Так, це тінь качки. Впевнена, ви знайшли, кому належить тінь.